Усім привіт! Мене звати Поліна, і я місіонер повного часу. Мені вісімнадцять років, я вже заміжня. І сьогодні я хочу вам відповідати на питання і бути більше talking, не знаю, як, як сказати. Я хочу, щоб ви себе відчували так, взяли собі чай, якусь печеньку і почували себе затишно, як вдома. Ніби ми сидимо, я прийшла до вас в гості і п'ю з вами чай, і я відповідаю на всі питання. Ви можете підписатись на мій інстаграм, можете підписатись на мій тікток. В тіктокі я більш знімаю таке, все підряд. А в інстаграмі я знімаю, в мене більш духовні теми, багато якісь мотиваційних фраз або мій досвід з мого життя. І дуже багато цікавого, тому я вам дуже раджу туди піти. Тут е, я тільки новенька на платформі YouTube, тому дуже буду старатись якомога більше знімати для вас, придумувати щось максимально цікаве, тому що я розумію, що моя життя максимально цікава, я хочу ділитися цією енергією з вами, тому почнемо. Я, <laughs> звісно ж, записала собі все. Взагалі хочу розповісти більше про себе, хто я така. Я вже, я вже спочатку сказала, хто я така. Але я розкажу більше мою історію, що це взагалі місіонер повного часу, як це взагалі відбувається, що в нас за релігія. Да-да-да, це не на п'ять хвилин, присаджуйтесь. Добре, що таке місія? Кожного з нас на цій землі, віруюча до людина, християнин ти чи ні, у нас є місія. Ми повинні щось зробити. Ми, тобто ми створені для чогось. Наше предназнач... призначення, наше призначення. Вибачайте за мій французький інколи, тому я намагаюся розмовляти українською мовою. Кожен з нас місіонер, кожен з нас хоче і шукає. Я хочу залишити щось, частичку себе в цьому світі. Кожен з нас хоче цього, і це нормально, тому що це задумано Богом. Бог нас так створив, що в нас є призначення, в нас є наша місія, яку ми повинні виконати. І знаєте, Іоанн, його місія була просто доглядати за матір'ю Ісуса. Він сказав: все, коли я піду, ти будеш з нею. І Ісус не сказав йому: ти повинен досягти всіх людей на цій планеті, ти там повинен зробити те, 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 якісь великі речі. Просто доглядав за матір'ю Ісуса, і це все. Тобто більш нічого, там не страждав за Ісуса, як інші. Для кожного воно різне. Для кожного ти там, твоя місія, наприклад, у нас був один чоловік, і він, не знаю, був або зараз теж являється християнином, я не знаю, де він і що він зараз, що з ним. Але він побув у нас на місії і потім запросив просто одну дівчинку до нас також на місію. І все, і поїхав. Але він такого нічого не зробив. Якби не він, ця дівчина, яку він запросив, а ця дівчина, вона дуже багато, і вона до сих пір тут з нами в місії.
вже майже там три роки, чи вже майже чотири, я вже не пам'ятаю. І вона дуже багато, вона веде в підліткове служіння. Її призначення – приводити людей до Ісуса, показувати, що Він реальний, що Він живий і Він живе в наших серцях. Тобто місія є в кожного. Вона може бути малою або може бути дуже великою, але якщо це саме твоя місія, ти отримаєш ту саму нагороду. Наступне питання. Хто такий місіонер повного часу? Місіонер повного часу є люди, які є місія в кожного. Це одне. Але місіонери повного часу, коли вони не працюють, тобто вони все, вони притримуються того вірша в Біблії, що написано: залиш свій дом, своїх всіх матір та батька, все, і просто йди за Ісусом. Ми так це зробили. Ми, я в чотирнадцять років залишила все, коли не залишала, <laughs> треба було довчитись, це нормально. І я не знаю, люди, є такі люди, які залишають великі бізнеса, великі роботи, які доход був дуже великий. Але, знаєте, це своя жертва така, коли людина, це... Мені дуже подобається, коли як жертва і коли ці запах, запахи, вони возносяться, це як фіміям для Бога. Йому подобаються ці аромати. Але я вам скажу таку річ, що жертва, так, вона є, але послух більше жертви. Якщо ти не будеш слухати Бога, типу, є просто є ложна жертва. Коли ти бачиш, наприклад, як інша людина служить, і ти такий: о, все, я теж хочу так, я теж хочу там служити. Але мотив, який мотив? Заради чого? А, ну щоб прославитись, а, ну щоб стати якимось великим там пастором, а, а щось в мене бачили багато людей, щоб мати багато підписників. Ну, come on, це даже смішно. Типу, в цьому шляху ти будеш все одно жертвувати чимось, але ця жертва, це буде, ну, навіщо ти це робиш, якщо це не, це не те, що хоче від тебе Бог? І це така ложна жертва. Тому краще слухатись Бога, питайте в нього, що він від нас хоче на даний момент. Тобто всьому в свій час. Я притримуюсь цього. Я знаю, я та людина, яка побистріше, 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 давай, давайте. Але я зараз вчусь просто отак робити. Все. Окей, Ісус, що ти хочеш від мене саме зараз? І так, потрошку, потрошку, знаєте, мені дуже подобається, що пройдені кіло... мільйони кілометрів починалися з одного кроку. Наступне питання. Як це віддати життя Богу? Дуже легко. Кажеш: Господи, ось я, пошли мене, і все. І коли ти так кажеш, повірте, Бог шукає, Бог шукає таких людей. Ніколи такого не буде, що ти будеш умоляти Бога: Боже, будь ласка, я хочу, щоб тобі служити, я хочу, будь ласка, зроби щось, я хочу там. Є така фраза, що Бог перше це хоче, ніж ми. Він перший хоче нас, він перше хоче нашу присутність, ніж ми його. Тобто, і це так працює, це дуже просто, це дуже просто. З Ісусом все дуже легко. Він одного разу мені сказав: Поліна, я хочу, зробити твоє життя як найбільш легше. Тобто в нього нема: "О, я зараз хочу тебе там іспитати, там хочу там прижати тебе там". Ну, це не треба. Він навпаки хоче, щоб ми жили. Просто спасали його дітей і мали з ним класне життя. Тобто я сподіваюся, що я відповіла на це питання. Просто приходиш до Ісуса і кажеш: "Ісус, я хочу посвятити тобі життя", але будьте готові до цього. Як бути рухомим Духом Святим? Я забула це слово. Муха лазить по моєму телефону. Тобто, коли ти хочеш поїхати кудись, а що мені потрібно зробити, щоб повернути направо, коли я їду на машині? І взагалі, що мені потрібно зробити, щоб почати рухатись? З самого початку мені треба взяти ключі від машини. А вообще з самого початку мені потрібно купити цю машину, мені потрібно піти здати на права, мені потрібно зробити багато якогось вибору і слухатись того, що потрібно зробити. Я беру ключі, я йду до машини, завожу машину, я здаю назад або поворачую якось. Я тобто роблю все, щоб машина їхала так, як я хочу. А, наприклад, вам потрібно повернути наліво, а ви берете, поворачуєте направо. Це дуже странно, правда? Як бути рухомим Духом Святим? Треба слухатись його, треба мати з ним стосунки. Як мати з ним стосунки? Як із обичною людиною. Я ж з подругою не спілкуюсь раз в неділю, або просто так з нею зустрічаюсь там на якомусь мероприятии і така: "О, привіт, як ти, ну що ти, о, ти така класна, все". І розійшлись. І все, більше не спілкуємось, не переписуємось, не розмовляємо по телефону, якщо ми далеко, не зустрічаємось. Ну, що це відносини? У нас не буде з ним відносин. Мені дуже подобається цей приклад. Якщо я буду дуже багато спілкуватися з якоюсь людиною, знаєте, через п'ять років, коли ця людина зайде, я не буду бачити, що це вона зайшла. І вона щось скаже, і я така: "О, я знаю, типу, я знаю цей голос". Чому? Тому що я багато років з нею спілкуюсь. І не тільки, не то, що багато років, а я часто з нею спілкуюсь. І я знаю, як її тембр голосу, я знаю, який в неї голос, я знаю, як ця людина розмовляє. Тому так само з Духом Святим, коли ви будете кожен день практикувати це, а як практикувати? Дуже легко. Просто питайте: "Дух Святий, що ти хочеш мені сказати сьогодні?" Берете блокнот, ручку і пишете. І саме перше, що прийде вам в голову, саме перше, не думайте: "Ой, це мої думки, ой, це де". Дух Святий може казати через дуже багато речей. Картинами, думками, з Біблії, через людей. Коли... Але дуже часто я використовую це, це мої думки. І я знаю, я настільки привикла, що я знаю, що це не я не можу так думати. Це, ну, це точно не мої думки. Окей, далі. Як я прийшла до Бога? Я народилась в християнській сім'ї. Мій тато пастор. Але а, все життя я, я курила, я там пробувала алкоголь, я пробувала все, що можна було попробувати, слава Богу, наркотики не пробувала. У мене було про, ну, таке життя, ми називаємо це двойне життя. Я просто їздила по воскресінням, але ніколи не знала, що Бог може бути настільки реальним, що з ним можу спілкуватися. Я знала, що він там існує, така, ну, ну ніколи, знаєте, ну, дитина, я ніколи не задумувалась, мені батьки ніколи не розказували. Тобто батько був постійно в служінні.
Мама постійно з нами там доглядала, ну мама робила свою справу. Але тато, слава Богу, помінявся вже, все нормально. <laughs> Не думайте, у нас нема аб'юзу якогось в сім'ї. Приїхала ось ця Славік приїхав з його командою, це той, хто зараз е, президент цієї місії, мій другий, мій, мій духовний тато. Вони вирішили зробити табір підлітковий. Тато каже, ну тато ж за тусню, давайте зробимо якусь тусню, давайте там, не знаю, для підлітків, але покажемо їм Ісуса через це, щоб їм було і цікаво, і вони пізнали реального Бога. І так і відбулося, я поїхала на цей табір. Це теж дуже довга історія, я не буду затягувати. Там я відчула любов Ісуса, це те, що мені було потрібно. Я сказала: Господи, я все шукала, знаєте, в мені була дира з розміром Бога. Тільки Бог її заповнив. Тобто, тільки так. І від того моменту я почала узнавати в цю сферу. Просто, слава Богу, я дуже рада, що саме в цій місії, саме в цій, в цьому місці з цими людьми я узнала реального Бога. Тобто без всяких законів, знаю, рамок, непотрібних, яких нема взагалі в Біблії. Просто нас мир, любов. <laughs> Ідемо по Біблії. Ми всі люди, і це вже це люди придумали, що ось це п'ятидесятники, це харизмати, це... Я не проти цього. Окей, якщо тобі комфортно бути більш спокійнішій, більш такій стриманій церкві, будь ласка, ми взагалі нічого не це. Якщо ти так себе поводиш, то ми не будемо порушати твої кордони, не будемо осуджувати тебе. Це нормально, кожен сприяє Бога так, як він його хоче сприймати. Тому я дуже рада, що я саме в цьому місці, і Бог мене використовує. Як боротись з осудом, коли ти віруючий, особливо в компанії підлітків? Друзі, коли ви засунете, я вибачаю так вираження, своє его і своє я в одне місце. Тому що насправді ми можемо казати жертвами якогось аб'юза, а насправді ми аб'юзери. Це нас ображає, ображається той, хто гордий. Якщо це тебе ображає, якісь речі, то значить ти соромишся Ісуса. Якщо це тебе зачепляє, значить є за що зачепитись. Знаєте, мені подобалась моя мама, чи я не пам'ятаю, хто відкиля я це, чи з школи десь, типу, не опускайся до їх рівня. Коли мене хтось е, там питався зачепити за щось, якось там образити, я вважала, що це люди, які, яким треба допомога. Якщо їм треба допомога, як ми можемо це зробити? Ми можемо відповісти любов'ю. А любов зцілює, любов'ю самого батька. Якщо ми не наповняємося цією любов'ю від батька, ми не зможемо допомогти цій людині. Знов, це йде все від таємної кімнати. Спитайте в Бога, чому мене це зцепляє. І сто відсотків простіть цих людей, благословіть їх, покрийте це все любов'ю. Тільки реально будьте чесні самі з собою, не тому, що це так правильно, а тому, що це Це заради вас самих. Я не знаю, я коли пройшла школу Fire Camp, це школа, коли вчать зажигай тебе і вчать, як проповідувати Євангеліє. Там я зажглась реально, але все одно кожен раз, коли ми їхали, я думала, мен так, знаєте, така так не хочеться, так не хочеться, тому що розумію, що треба знов боротися зі своєю цією соромістю, там, бла-бла-бла. А зараз я зрозуміла, що коли я кажу про Ісуса, мені взагалі все одно на себе, тому що зараз іде річ про Ісуса. Якщо йде річ про Ісуса, при чому тут я? Вони можуть, ну, якщо вони кажуть якісь фрази, ти уродлива, ти сектантка, ти... Мені дуже багато хейту писали в тіктоці, там, ви якісь такі, коротше, ненормальні, психопати. Але якщо ти не знаєш, хто ти є насправді, то ти будеш це все приймати на себе, що о, да, я такий. Але я знаю, хто я. Я знаю, що я не така. І я не стану такою від того, що ця людина скаже на мене сектантка, і я стану така, опа, я стала сектанткою. Тому мені все одно, я просто молюсь, я читаю Біблію і просто прошу Бога, щоб він давав мені мудрості, як правильно реагувати, як правильно відповідати. Я вам скажу, ніколи не доказуйте людям. Тому що якщо людина до вас прийшла з а, мотивом, щоб реально дізнатись і пізнати, ну, розібратись в цьому, тому що вона реально хоче, ну, зрозуміти, чого ти віриш в цього Ісуса, чи секта, чи не секта, це реально щирі мотиви. Але якщо людина приходить і в неї отак стоїть стіна, і в неї мотив, щоб просто доколупатись до тебе, просто обісрати тебе і сказати, ви такі ненормальні, це просто ранена людина, якої треба теж допомога, просто сказати, окей, а що так сильно тебе ранило? Чого ти так сильно відносишся до цього? Може, в тебе були батьки віруючі, дуже багато людей, які ранені від своїх батьків, які заставляли їх, які не по їх волі там їм щось сказали. Ну, тобто і люди взагалі відірвалися, вони все сказали, Бог, ти для мене крест, все, до свидання, для мене ніхто. Тому дуже треба розбиратися з цим, молитись, щоб Бог давав мудрість. Як би ти описала своє життя трьома фразами? Дуже сподобалося це питання. Мати в усьому баланс. Виконати прохання Бога. Третя фраза – віддай, якщо ти хочеш отримати. А може ще четверту добавити фразу. Бог має бути не на першому місці, а в кожному місці твого життя. Що є найважливішим в команді? Найважливішим в команді є єдність. А єдність – це Ісус Христос. Тому що все знову ж йде від Нього. Він дає любов, Він дає терпіння, Він дає е, доброту, Він, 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 все Він дає. Тому що е, я реально вам скажу, якщо ви поживете в такій... Дуже багато моментів буває, і це, ну, уявляєте собі, приїхали, з'їхались в одно, в одне місце, різні люди з різним е, воспитанням, я забула, як сказати. Е, тобто це, ну, і кожен, ви думаєте, нема конфліктів? Звісно, є, але ми пам'ятаємо, типу, ми йдемо на компроміс, ми там питаємо, чого так, чого так. То це нормально. І ще дуже-дуже важливо, дуже, будь ласка, люди, комунікація.
Спитайте лишній раз, е, не знаю, може бути це якесь тупе питання. Я знаю, що дуже багато людей, це ранило багато людей, і вони бояться спитати. Е, в мене ось недавно була така ситуація, там е, я спитала питання, і мене так, знаєш, типу, тисячу раз повторював це, і я там ла-ла-ла, там, я така думаю, ну да, я, я розумію, я протупила, я прослухала, але я хочу почути, я хочу знати, що, що, щоб, щоб була комунікація. Тому е, тих, в кого питають, не осуджуються за те, що людина питається вже сто п'ятий раз, а тих, хто питає вже сто п'ятий раз, будь ласка, запам'ятай на сто п'ятий раз і будь просто уважніший, але краще спитати. А хочу ще трошки розповісти, ми не секта, ми не свідки Єгови, ми не там якісь консервативні люди, які хочуть а, ненавистю, страхом привести людей до Ісуса. Це дуже глупо. І, ну, я взагалі розумію таких людей, бо вони, знаєте, там побачили одне відео, і в них зразу такий бунт, я сама можу так інколи відповісти. Але просто хочу, щоб знали люди, що все нормально, ми такі звичайні люди, як і ви. Замість того, щоб спитати, запитати питання, чого ви ти тут, чому ти покаялась і щось остальне, люди просто пишуть Ну, це ж набагато легше, я розумію.
Сектантка.
А, да, ось я написала, ми не секти, ми не Єгови, <laughs> ми не п'ятдесятники, не харизмати, не нью, там, харизматія, ні ще щось, куча всяких штук. Ми тіло Христа, ми його церква, ми його наречена, і ми всі одно. А, неважливо, хто ці люди, звідки вони, ми всі діти Божі, ми всі одна сім'я. Це дуже класне питання. Яке взуття для вас найзручніше? Я не люблю взагалі взуття, насправді. Була б моя воля, я б боса ходила. Як називається ваша церква? Наша церква називається «Міцна скеля» або Solid Rock. Чи ви носите десятину? Ну, не завжди. Типу, у мене не було грошей, я не давала гроші. І в нас десятина не примусова, типу, це, це ти і Бог, це між тобою і Богом. Це як, знаєте, підтримка. Типу, коли ви купляєте гайд якийсь, або якусь інформацію, ну, зараз дуже багато людей, програму ви купляєте, ну, ви платите гроші за те, що вам дають щось корисне. Тут так само. Нам дають, нас благословляють, нас хочуть сіяти, щоб ми ще більше розвивали, ще більше давали, ще більше казали. Ось, це так працює. Ми нікого не примусовуємо, тобто це все по бажанню людини. Чому ви так прославляєте Ісуса, а не свій дух? Дуже класне питання. Чому? Тому що, окей, скажімо так, Мону Лізу хто там намалював? Коротше, господи, я забула, хто намалював Мону Лізу. Цей чувак, який намалював Мону Лізу. Він намалював, вона прославилась. І ми такі, А чого ми повинні прославляти цього чувака, а не Мону Лізу? Це ж Мона Ліза така класна. Якщо б він її не намалював, вона б не була така класна, і про неї б ніхто не знав. Відповідь, я думаю, ви зрозуміли. Чому ми прославляємо свій дух? Тому що його, його не було б, якби не Бог. Бог створив людей, але Ісус, його син, він віддав життя за мене. Якби людина віддала за вас життя, от просто людина, вона пожертвувала собою, вона померла заради вас. Ви би розказували всім, ви б показували фотку, ви би, не знаю, виставляли в сторіс і казали: люди, підтримайте е, цю людину, її, її, не цю людину, а сім'ю цієї людини, тому що ця людина, вона спасла мені життя. Ви би всім кричали, розказували, що ця людина, ця людина, ця людина. А чого ви її прославляєте? Чого ви не себе прославляєте, що ви вижили? Коротше, ви зрозуміли, да? Для мене прослав... прославляти Бога – це дякувати за те, що Він вже зробив. Це найкрутіше питання, воно зайняло топ, просто топ, саме перше. А питання, чому посвящаєте життя Ісусу і поклоняєтесь Йому, якщо в Біблії написано не це истребитель. Чому посвящаєте життя Ісусу і поклоняєтесь Йому, якщо в Біблії написано не возведи собі куміра? В Біблії написано не поклоняйся ніяким богам, окрім Господа твого. А мій Господь – це Ісус Христос. Тому там написано, що Господу своєму Ісусу Христу можеш поклонятися. А чи боїшся ти темноти? Так, раніше я боялась, але зараз не боюсь. Раніше боялась, тому що в мене є така фішка, що я те, що дуже сильно люблю, я цього боюсь. Тобто я не боюсь, а диявол хотів, щоб я боялась цього. Я дуже люблю плавати, глибини. Я прям, а коли інколи не можу заснути, я уявляю, що я там плаваю в морі десь в глибині. І на Ютубі є відоси там такі, де люди плавають в глибинах, я дуже це люблю. Але в той момент я починаю думати, о, якщо мене зараз щось утащить на дно, там якась крокодил, неізвісне чудовище, непонятне яке. Ну, коротше, ви самі розумієте, починає капати брехня. Очі так само, скільки є багато ужастиків, що там ці красні очі, там ла-ла-ла. Коротше, да, таке буває. Людей навіть боялась. Я думаю, вже такі більш а, питання в християнській сфері я відповіла. А зараз це моя улюблена сфера. Це, вгадайте, що? Відносини з Кареном. Перше питання. Чи була у вас притірка з Кареном в шлюбі? Які трудності? Я вже відповідала в сторіс на це питання, але відповім тут так більш розкрито. Дивіться, конфлікт – це непогано, конфлікт – це нормально, і це добре, що у вас є конфлікти, що ви люди. Але як саме ви з них виходите? Ви ображаєтесь і розходитесь по кімнатах і дуєтесь на один на одного? Чи це переростає прямо в сварку? Дивіться, сварка і конфлікт – це різні речі. Звісно, була.
Але я вам скажу менше. Вже менше, тому що ми вже набрались опиту і ми вже знаємо, що, як з цього виходити. Не знаю, ми просто, ми, знаєте, як навчились предотвращати ці конфлікти. Але якщо вже цей конфлікт відбувається, я просто це відбувається чи з-за того, що Карен там голодний, <laughs> чи, чи я не в настрої. А, окей, а, які трудності? Які трудності? Трудності це брати, як я казала вже, своє его, свою гордість і засовувати в одне місце. Ось це трудність. А все, все остальне це тільки кайф. Ставлення до до шлюбу. Це закон. Це не просто написано в Біблії, робіть так або не робіть так. Це написано в десяти заповідях. Я вам скажу, чого так написано, тому що секс – це клей бра- для брака. Секс – це не просто наповнив свої бажання і все, або просто мати дітей. Секс – це набагато, набагато більше, ніж ми думаємо. І я вам дуже раджу, коли ви вийдете заміж, я вам дуже раджу, дівчата, хлопці, бережіть себе. Я вам просто кажу, що це дуже важливо. Це не якась просто, як вам кажу, да, там є якісь речі, там носити тільки юбки дівчинкам чи постійно ходити в косинці. Це вже, вибачте, я не хочу кидати словами, забобони людей. Але це сказав Бог. Це прямо слово Бога. Я думаю, якщо він це сказав, він сказав це, знаєш, як мама каже, не кури. Вона ж каже не тому, що їй шкода цих цигарок чи ще щось. Ну, це глупо, да? Ну, вона щось знає, значить. Значить, вона знає, що як сильно це може зробити тобі шкоду. І Бог так само, він це створив, тільки він знає, як це працює, наскільки це сильна річ. Тому, да, я ставлюсь, щоб виходити заміж, не бійтеся, це дуже круто. Так, де працюєш, де живеш, поки що ніде. А, я можу сказати, що я працюю блогером. <laughs> Де живеш? Зараз ми живемо в селі Знаменівка, а будемо жити в Новомосковську. А, де живеш або проживання при церкві, як це відбувається в релігії? У нас на релігії, я не знаю, як в релігіях відбувається. Проживання при церкві, у нас є отель, ми зняли окремо. Да, просто живуть люди, хлопці з хлопцями, дівчини, дівчинки з дівчинками і все. І тут живуть ті, хто на повному часі. Чи боялась ти близькості з чоловіком? Ну, мені здається, що всі там, ну, не то, що боялись, а нервують, там, переживають, як це пройде. Перший раз, ну, це понятно, що мені здається, всі переживають. Питання, ти когось хейтиш? Да, я хейчу диявола. А як проходиш третю... А, як пройти третю стадію відносин, коли ви втрачаєте інтерес один до одного? Я пройшла це, але в мене не було прям інтересу. Да, ви звикаєте до людей. Я попросила Бога, я сказала, я не хочу так. Я хочу побачити Карена з іншої сторони. Я буду все, все робити для цього. У нас був один момент, я була ось в цьому, я була дуже чесна з ним, і він був чесний зі мною. Все Саме-саме, що може скріпити ваш брак, це спілкування. А взагалі треугольник. Що це таке? Це Бог, а це ви. І чим ви ближче до Бога, тим ви більше до себе, до один одного. Тому да, будьте ближче до Бога, і ви будете ближче один до одного, будьте чесні, розмовляйте, кажіть все, що вас турбує, тільки не тикайте, а кажіть про свої відчуття. Знаєте, це вибір. Кохання – це вибір. І ви робите вибір. Якщо вам ви такі: о, він мені вже не інтересний, я його так дуже добре знаю, ну окей, я піду до іншого. Але ви можете прийняти рішення: ні, я буду знаходити в ньому те, що може ще більше палати в мені, палати його любов. Я не знаю, як це сказати, сформулювати. Тобто ви зрозуміли, це ваш вибір. Ми вже підходимо до кінця. Я думаю, вам було дуже цікаво. Кажеш детальніше про час до весілля. Як ти зрозуміла, що Карен той самий? Взагалі, які твої переживання були в той момент? І як ти проходила той, як ти проходила той період? Розкажи, як будувались ваші стосунки з Кареном з самого початку. Як е, ви заробляєте, на які кошти живете, яка твоя мова кохання? Як ви заробляєте і на які гроші живете? Мій чоловік заробляє. Слава Богу, його Бог дуже сильно благословив через музику. Він заробляє, слава Богу. Яка твоя мова кохання? Моя мова кохання – це проводити якісний час разом. Розкажи детальніше про час до весілля. В актуальному розповідала нашу історію. Ви можете зайти, ви можете зайти туди, там, там є відповіді на це питання. Час до весілля. Це було неймовірно. Я що можу сказати? Це дуже сильно Бог благословив. Багато людей, які допомагали дуже сильно, багато людей, які благословляли просто. І що я можу сказати, що моє весілля відбулося саме так, як я мріяла. І до, до весілля мені Бог сказав, що я буду твоїм організатором. І я це прийняла і сказала окей. Я йому написала все, що я хочу. І всі, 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 всі я можу вам показати потім, не знаю, а пункти, які я писала, вони там стоїть галочка. Як я зрозуміла, що Карен той самий, ніяк я не зрозуміла. Люди, зрозуміть вже, нема половинки, яка ходить по землі ваша, і ви там чекаєте, коли ви зустрінетесь. Ні, у вас є вибір. І якщо ви захочете бути з тією чи з іншою людиною, то ви будете з нею. Просто Бог може вам допомогти в цьому, сказати, ні, почекай, зараз не час. Або ти можеш її обрати, але з цією людиною тобі буде трошки тяжко. А з цією людиною, якщо ти почекаєш, буде легше. Але та людина, наприклад, з якою ви теж могли бути, ну, вона знайде іншу також людину. Але, ну, взагалі, взагалі до цього мені казали, що там було мені просто, що... А, ні-ні-ні!
Я вам ще скажу, все життя я казала, що в мене буде чоловік брюнет, що він буде вище за мене, що він буде класно співати, по-моєму, і грати на гітарі. Я щось так казала. Карен спочатку не грав на гітарі, але потім він... <laughs> Ну, він дуже класно, дуже добре грає на гітарі, але е, я не знаю чому, але в мене постійно було таке відчуття, що в мене е, мій чоловік буде другої нації, але він буде з України. Я, я таки думаю, я, я спочатку не зрозуміла, як це, як це буде. Потім така, а, ну да, він же ж може бути, типу, скільки ж націй в Україні. Ну, коротше. І так відбулося, що Карен армянин, але він народився в Україні. Коли я почала з ним, з ним спілкуватись, потім, коли я ми вже зіграла, мабуть, свадьбу, я потім вже згадала така: це ж воно! Ну, коротше, які твої переживання були в той момент? І як ти проходила той період? Чесно, я не пам'ятаю. Якщо вони були, то, може, мій мозок зі стресу, з те, що вони були стресу, він їх вичеркнув якось. Але, слава Богу, я просто завжди молилась. Я, типу, молилась, постійно за Карена молилась і довіряла це все Богу, і воно дуже-дуже легко пройшло. Були складнощі, завжди будуть складнощі, друзі, ніколи не буде легко. Ніколи. Завжди буде тяжко, але з Ісусом легше. На цьому всі наші питання закінчилися. Дуже рада, що ви попили зі мною чай, поїли печеньки. Я, звісно, цього не робила, але не треба було. Дуже рада, що ви зі мною були до кінця. І просто, будь ласка, напишіть якісь коментарі, що вам сподобалось, і може у вас ще залишились питання. Я буду дуже рада почитати їх і відповісти на них. Як я вже казала, в інстаграмі ви можете, там дуже багато чого є. Якщо ви хочете узнати щось, пошукайте. Але якщо ви не знайдете, можете запитати мене особисто. Тому да, на цьому все. Всім дякую. Bye-bye!